Мокро не лише на вулиці. Дощі завдають клопоту і мешканцям будинків, де несправна покрівля. У квартирах на останніх поверхах постійно мокрі стеля та стіни.
Останній час то неможливо просто. Я не знаю, що то. Я кажу, живемо без світла, електрика відключена. Просто текло по електричних проводах, от тут, де була от люстра, все текло прямо по люстрі. І ми відключили світло, тому що так от без світла.
У районній адміністрації пояснюють, дахи ремонтують за кошти з міського бюджету, а їх небагато. Цьогоріч виділили 3 мільйони на 37 будинків.
Є цього року вже виконано у нас три дахи повністю. Це є Володимира Великого 121, Стрийська 64 і генерала Чупринки 127. Також є вже в роботі 5 дахів. От, в прошлому році було у нас зроблено 47 дахів.
Свої помешкання під час проливних дощів люди змушені рятувати самостійно. На дахах розставляють підручні засоби. На гарячій лінії міста лише з початку місяця прийняли 60 звернень від мешканців. А за останню добу з наріканнями на діряві дахи подзвонило майже півсотні львів'ян.